У чарівному смурф-селі завжди радість і пісні. А сьогодні всі смурфенята прибули на північний полюс святкувати. Тут сніжинки танцюють, ялинка блищить, і казка ось-ось оживе у цю ж мить. А зараз наші смурфенята хочуть розказати вам віршики. Богданчик, будь ласка.
Знову випав білий сніг.
Та до мене.
Мене поріг.
Застер.
Стелив усі стежинки, і дороги, і ялинки.
Молодець, молодець. Варюшка.
І лунає сміх, бо, бо на дворі новий рік.
Скрізь. Над. Молодчинка. Слава.
Це зима, це зима, це казкова зима. Прийшов завтра зима, хоч вона й крижана.
Молодці. А зараз ми із вами пісеньку хочемо заспівати про кого? Про зимоньку. Швиденько беремося за ручки, робимо коло. Робимо коло. Робимо коло. Так. Раз. Наша люба зимонька до нас завітала, і сніжок білесенький нам подарувала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонько, що ти завітала. На дворі сніжок лише, чоловіки вдягнемо, по сніжку біленькому ми гулять підемо. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонько, що ти завітала. В чарівній країні зібралися всі, Ялинка стоїть у зимовій красі, іграшок скільки і скільки прикрас, яка ж ти гарненька ялинка у нас. Ми ялинку привітаєм, в хороводі закружляєм. Ану, коло гарнесеньке.
Ось ялиночки гарненькі в лісі виросли маленькі, запросили їх на свято та й прикрасили малята. Ось на лавках ялинкових вже на містечко святкове, і внизу, і угорі, все на радість дітворі. Є тут іграшки чудові, срібні дощики зимові, а ще й вогники палають, усіх діток звеселяють. Ось на лавках ялинкових вже на містечко святкове, і внизу, і угорі, все на радість дітворі. Всі ялинки веселились і прикрасами хвалились, присідали і вставали, вихиляси вихиляли. Ось на лавках ялинкових вже на містечко святкове, і внизу, і угорі, все на радість дітворі.
Ой, молодці. Ой, ой, друзі, сталася біда. Без неї свято не бувати. Що ж ми будемо робити? Але я думаю, ми не будемо сумувати. Можливо, нам хтось допоможе, як ви думаєте? Допоможе. Ой, а що це дзвенить? Що це дзвенить? Ану, ви стійте на місцях, а я піду пошукаю дзвенить. Ану, я зараз подзвоню дзвіночок. Можливо, я знайду власника цього дзвіночка.
Ні.
Варушка, на, доця, іди будеш танцювати.
Нема, немає нікого. Можливо, ви мені за... допоможете знайти власника дзвіночка. Допоможете? Тоді швиденько ставайте на сніжинки, будемо в дзвоник дзвеніти.
Дінь-дон, дінь-дон, повтори дзвіночок, ручки всі на бочок, хай притупить каблучок, раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупить каблучок, раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дінь-дон, дінь-дон, покружляй кружочок. Дінь-дон, дінь-дон, повтори дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупить каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупить каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дінь-дон, дінь-дон, присідай кружочок. Дінь-дон, дінь-дон, повтори дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупить каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупить каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай.
Привіт, малята! Привіт, смурфенята! Я Олень Рудик. Прийшов до вас на свято вас привітати. З вами пісні, танці потанцювати. Ой, що я чую? Що я чую? Це ж, це ж,
То це дзвіночок дзвенів.
це ж мій дзвіночок.
То це, Рудику, твій дзвіночок.
Так, я...
А ми думаємо, ну чий же ж це дзвіночок? Ну візьми, будь ласка, свій дзвіночок.
Це мій дзвіночок, смурфенята. Я його загубив. Це дзвіночок непростий, він чарівний. Я його дуже давно загубив. Я про вашу неприємність чув. Зірочку вашу я бачив, але коли я біг, ненароком копитцем зачепив і закинув так далеко за сніжні гори. Але я вам обов'язково допоможу. Тільки якщо ви зі мною пограєте в ігри. Пограєте?
Так, ми пограємо з тобою в ігри. А ну тепер бігай.
Ти дзвіночок мій дзвони, багато снігу намети. Зараз снігу ми назбираємо, малята, і з ним пограємо.
Так, Сніжинки ловимо! Високо вистрибуйте! Ніжками потупотіли! Потупотіли, потупотіли ніжками! Політали, як сніжинки! Ловим сніжинку! Ловим, підстрибуйте! Сніжинку беремо, ловимо! Потупотіли! Потупотіли! Сніжинка полетіла! Ловили! Ловили! Політали! Полетіли!
Ох, які ж ви смурфенята молодці! Як ви гарно снігу багато наловили! А зараз візьму свою чарівну торбинку. Ось вона. Та й нею потрясу, так потрясу, потрясу і перетворю весь сніг на сніжки.
Варя. Варя.
Пограємося в гру із сніжками?
Пограємось.
Але, щоб погратися в цю гру, зробіть велике коло.
А ну беремо всі бігом за ручку, робимо велике, велике, велике.
Ми зі сніжками танцюємо, бо настав зимовий час. Ми швиденько так танцюємо, щоб не змерзли ніжки в нас. Ми додому покладемо сніжки білі та пухкі, та й побігаємо навколо, як сніжиноньки завжди. Покружляємо тихенько, ми зі сніжками голови. Ой, так гарно їх ліпити, дітям взимку у дворі. А тепер за спину треба наші сніжки заховать, потім До неба, хай летять вони летять.
Кидайте, кидайте ще, кидайте.
Ох, які ж ви молодці, мої такі хороші смурфенята. Як
Дуже любить зиму дітвора, бо чудова ця пора. Всіх вона зачарувала, радощі подарувала. Смурфики усі хочуть танцювати, правильно? Хочуть танцювати?
Так.
Хочуть.
Ех, пам'ятаєте, малята, я вам казала, що цей дзвіночок непростий, він чарівний. Ти, дзвіночку мій, дзвени, на свято гостей запроси. Малята, а хто ж до нас прийде на свято? Давайте подивимося.
Хто прийде?
Привіт! Ха-ха-ха! Це я, сніговичок!
Привіт!
Так, малята, це наш сніговичок. Може, він бачив, куди я зірочку закинув?
Я сніговичок, маю білий бочок.
Сніговичок, а тобі наші смурфенята хочуть віршики подарувати. Послухаєш?
О, з задоволенням!
Добре, Мариночка.
Почалися німе у дворі, стало весело жити дітворі.
Добре, Левчик.
Тая і влізалубки, сніговик, це до кожен твій.
Ні. Кожен
Молодець.
Ой, які гарні вірші.
Ще, ще один віршик, да, у нас ще один віршик.
Ще є? Хочу ще послухати.
Соломійка, не?
Пока.
Ану голосніше.
Голосно.
Не обрати.
Ти свій розказала, тепер Соломійка не образить і не скривдить дітей.
Не.
Сніговик це.
Совик це перший друг для дітей.
Ой,
Ой,
Ой, дякую.
молодець.
добре, молодці.
Це для мене такий вірш.
Да, це про тебе, сніговичок.
О, дякую. Як оти Величезну снігову кулю.
Дуже приємно.
І в ній раптом щось блиснуло. Я думав, що це, мабуть, ваша зірка. Але вона покотилася, впала під лі- кригу. А знаєте, що ми зараз зробимо? Ми зараз кригу розтопимо.
Зима, зима, сніжок летить, білим килимом блищить. Вітер свище, шур, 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 крутить в небі білий пух. Сипле, сипле, як у сніг, хрусь, хрусь, чуєш в тиші ти. Хрум, хрум, ляп, ляп, сніг летить, все навколо вже блищить. Шур-шур, вітерець гуде, зима вже до нас йде. Пух-пух, ляля, сніг кружля, білим сріблом все вкрива. Ей, малята, вже невдовзі, казка зимова в нас на порозі, тихо м'яко тут і там. Сніг співає пісню нам, на деревах лід блищить, кап-кап, крапелька дзвенить. Ходить киця по сніжках, хрусь, хрусь, хрусь у чобітках. Цок, цок, цок по льоду крок, песик грає стрип та скок. Хрум, хрум, ляп, ляп, сніг летить, все навколо вже блищить. Шур-шур, вітерець гуде, зима вже до нас йде. Пух-пух, ляля, сніг кружля, білим сріблом все вкрива. Ей, малята, вже невдовзі, казка зимова в нас на порозі, тихо м'яко тут і там.
Дякую, молодці!
У, смурфики, вам жарко? Вам жарко? Да, і мені теж жарко. Дивіться, скільки ми роботи зробили. І вірші розказали, і хоровод поводили, і лід розтопили, і поспівали, і потанцювали.
І потанцювали.
Ах, зірочки нашої так то й нема.
Пам'ятаєте, малята, що в мене чарівний дзвіночок? Ти, дзвіночок мій, дзвени. Ти, дзвіночок мій, дзвени, щось чарівне покажи.
І
Ой, молодці!
Ой, молодці! Ой, молодці малята! Які ви розумнички, погодували моїх друзів. Дякую вам велике. Дякую. Ну що ж, малята, мені потрібно поспішати, бо тут у вас дуже-дуже тепло, я можу розтанути.
Дякуємо тобі, сніговичок, за твою допомогу.
Дякую.
Допомогу. І знову ми просимо нашого дзвіночка чарівного. Ти, дзвіночок наш, дзвони. Та чарівне свято нам покажи. Запрошуємо до нас чарівницю.
Хто ж до нас іде?
Хто до нас, малята, йде? Привіт, малята! Я Ельза, чарівниця. Живу в замку на півночі. Зірочку вашу бачила. Пролітала вона повз мій палац. Може, вона у віконце потрапила? Ось, подивіться, у мене є чарівні віконечка.
Так, так, ось вони. Тримай, Ельзо, тримай.
Пропоную вам в них пограти. Пограємося? Так, давайте почнемо з дівчаток. Добре? Ставайте біля вітеречка гарного.
Дівчатка, виходьте, виходьте, дівчатка.
Дівчатка, дівчатка.
Де дівчатка?
І моє чарівне віконечко прикрашає.
Ану.
Ще одне Ой, яке гарне дівчатка віконечко прикрасила. А тепер хлопчики, можливо, в них краще вийде. Ану подивимося.
Так.
Хлопці готові?
Запрошуємо хлопчиків.
Да.
Хлопчики, виходьте.
Хлопчики, виходьте, виходьте в гру погратися, хлопчики. Андрійко, виходь.
Анюта, Анюта, сідай.
Дякую вам, малята. Такі гарні віконечка зробили. А зірки, на жаль, не знайшли. А може вона до ялинки покотилася? І в театрі зупини. Дзвени. Може, і в театр нас перенеси.
Ось така ялинка росла щохвилинки, рік росла, два росла, вище мами підросла, рік росла, два росла, вище тата підросла, а під нею зайчик скаче, наче м'ячик, стрип та скік, стрип та скік, скаче, наче м'ячик, стрип та скік, стрип та скік, скаче, наче м'ячик. Як побачив вовка, заховався вовка, там сидить і тремтить, вушками ледь шарудить, там сидить і тремтить, вушками ледь шарудить. Як мишка побачив, визирнув одначе, в схованку буде грать. Раз, два, три, тобі шукать, буду в схованку грать. Раз, два, три, тобі шукать. Пахне, як тут смачно, та не бійтесь, зайці. У свята і вихідні їм лише цукерочки. У свята вихідні їм лише.
Молодці!
Молодці.
Поплескай самі. Шлася. Подивіться, смурфики.
Зірочка знайшлася.
На ялинці ось вона сяє різними вогнями, радо всіх віта. Можливо, щось незвичне вона нам покаже. Як ви думаєте, покаже щось незвичне?
Ви коника виглядали?
Покаже. Так, виглядали.
Так, виглядали.
А тепер усі сховались. Мабуть, ви мене злякались. Будемо дружити?
Так.
Дванадцять довгих років чекав на зустріч я. І ось нарешті з вами, і ви моя сім'я. Я символ цього року, я коник добрий, милий. І хочу я, щоб рік для всіх усіх цей був щасливий. Бажаю в новому році я щастя для усіх. А щоб всі мої побажання здійснилися, я покатаю вас на своєму чарівному хвостику.
Покатаємося, малята?
Покатаємось?
Так.
Так. Сидіть.
Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю, хочеш підемо разом, гайда скачемо гуртом. Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю, хочеш підемо разом, гайда скачемо гуртом. Новина для вас, обертушок час. Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю, хочеш підемо разом, гайда скачемо гуртом. Новина для вас, пострибушок час. Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю, хочеш підемо разом, гайда скачемо гуртом. Новина для вас, плескотушок час.
Я вагончик заблукаю, равлика усі збираю, як закрутимо разом, крикнемо ура гуртом. Я вагончик заблукаю, равлика усі збираю, як закрутимо разом, крикнемо ура гуртом. Новина для вас, обнімашок час.
Дякую за таке веселе свято, дітки. Для вас подаруночки я маю. І з Новим роком буду вас вітати.